Мої вітання, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про свіжі новели в нашому з вами законодавстві. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Собковичем. Мої вітання, пане Олександре.
Доброго дня, студія, доброго дня. Мої вітання.
Пане Олександре, почнемо, ну, я не знаю, ну добра новина, мені здається. Нульове розмитнення повертається. Повертається нульове <laughs> розмитнення? Чи як воно буде виглядати і що це за історія? Знаєте, мені кажуть, що буде нагадувати історію колись ще от за Горбачова. От була така історія, там афганці колись мали змогу отримувати автомобілі, мали змогу отримувати всяку іншу історію. І там <laughs> цілі схеми були побудовані на ось цій історії. Що тут зараз? Чи це кожному українцю, чи ще невідомо? Що ви знаєте про це нульове розмитнення?
Насправді зараз відбувається, знаєте, така певна популістична гра, да, на настроях населення, да, тому що, да, дійсно війна, йдуть якісь проблеми, подорожчання цін, да, і потрібно дати якийсь, так би мовити, смаколик. Ось, тому я вважаю цей законопроект певним смаколиком того, що дійсно логічно, коли дають можливість особам, які приймали участь у бойових діях, особам цивільним, які втратили свої автомобілі, отримувати можливість ці автомобілі придбати з нульовим розмитненням.
Смаколик.
Дійсно, це дуже така цікава і хороша опція. Крім того, що цивільні фізичні особи отримують ці автомобілі з нульовим розмитненням, також значно, що це можуть отримувати і юридичні особи.
Ага.
Тому я вам хочу сказати, на сьогоднішній день дійсно, ну, наміри досить правильні, досить цікаві.
Ага.
Але я думаю, сама розв'язка буде, це вже коли закон буде прийнятий у другому читанні, підписаний президентом. А там, я думаю, будуть обмеження по кількості об'ємів двигуна.
Є така інформація, не більше однієї авто ось якось на члена сім'ї чи щось таке. Ну, все одно це добре, я вважаю.
Ну, дивіться, це приємно, це правильно, це повинно було бути такі речі прийняті ще на початку повномасштабного вторгнення, оскільки все одно певні компенсаторні механізми справедливі, вони повинні бути.
Угу.
Можливо, да, ми з вами знаємо, що там пряму компенсацію від завданих збитків ми маємо право пред'являти позов до Російської Федерації, да, але коли ми там отримаємо від нього компенсацію, незрозуміло. А тут держава була можливість альтернативного задоволення в даному випадку потреб там певної людини, да, або людини, або юридичної особи, якраз шляхом нульового розмитнення.
Угу. Потреба.
Тому я тільки за. Але я ж кажу, Почекаємо фінальну редакцію і підписання його, і опублікування.
Почекаємо. Ну так, ну ще про плюшки ми будемо <laughs> говорити окремо з вами. Слухайте, штрафи обов'язкові. Ваші колеги оце лякають в мережі всіх обов'язкові штрафи від ТЦК чекають на усіх. Отак ваш один колега розмовляє, і коли я його дивлюся, я думаю, слухайте, про що тут кажуть, що одружився, приїхав, змінив стать, будь-що, не попередив ТЦК, отримає штраф. Що це так чи ні? Що, як тут? От?
Дивіться, на сьогоднішній день відбуваються певні заходи, пов'язані зі стимулюванням, таким м'яким стимулюванням осіб призовного віку до приходу, як кажуть, у ТЦК, у військкомати з метою все ж таки уточнення їх відомостей, направлення їх на військово-лікарську комісію. Тому я зараз не був таким, так би мовити, галасловним з точки зору того, що вони будуть там прям штрафувати і бігати за всіма і так далі, в першу чергу, але відбуваються певні, так би мовити, ну, механізми на сьогоднішній день, при яких стимулюють осіб під час отримання там адміністративних послуг, да, а ви от ви поступаєте зараз там у вищий навчальний заклад, а принесіть, будь ласка, оновлений документ з ТЦК про те, що ви стоїте на обліку, вроді би і нічого такого, а документ повинен бути, являється обов'язковим під час подачі.
Угу. Угу.
Але я дивлюся більше, знаєте, давайте на це питання подивимося з точки зору реалізації цих там притягнень до адміністративної відповідальності ТЦК.
Так.
Да? Як мінімум, згідно механізму, да, там, центр комплектування, він має право там виписувати, притягувати до адміністративної відповідальності, він обов'язково повинен запросити там особу, яка притягується до адміністративної відповідальності, і направити їй письмовий запит.
Угу.
Але якщо подивитися, що на сьогоднішній день у ТЦК немає коштів на ці там конверти, да, тому що навіть, як ми пам'ятаємо, місяць назад повістки роздавали представники комунальних служб, да, тому що, по суті, ТЦК не налаштований для того, щоб на сьогоднішній день когось там пачками штрафувати. Можливо, пізніше згодом цей механізм і буде врегульований, да, але на сьогоднішній день ми такої тенденції не бачимо.
Так, почекайте.
Є поодинокі випадки.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Пан Резніков ще на посаді? На посаді. Так ось, я от тільки хвилин 7 тому <laughs> дивився інтерв'ю. Пан Резніков каже, що ні, не буде ніяких ТЦК. І не буде ніякого призиву, і буде контрактна армія. Це остаточний вибір, ми так вирішили. Тому я не знаю, а коли вони це збираються робити, якщо пан Резніков <laughs> каже про відміну всієї цієї історії, повний перехід. Ну, слухайте, ну одна з умов у вступу у НАТО – це трансформація армії. Ну, тому я не знаю, як воно буде.
Я вам хочу сказати, що пан Резніков, як мій колишній колега, він являється досвідченим юристом, фахівцем, він дуже правильно мислить, і цей підхід, який на сьогоднішній день декларується, він дуже правильний. Але від декларації до реалізації, да, повинен відбутися певний проміжок часу. Якщо дійсно, ну, після цих слів ми побачимо, що військкомати так звані і центри комплектування ліквідують і все передадуть в центри надання адміністративних послуг, якщо дійсно не буде цих масових заходів, які ми з вами бачимо і чуємо там за блокпости, за ловлю там людей там в метро і так далі, і в інших місцях громадського скупчення, ну, можливо, але розумієте, поки що цих тенденцій не спостерігається.
Контрактну форму.
Також законодавство в частині притягнення до адміністративної відповідальності, воно також потребує там певних змін. Але я до чого вам кажу, штрафи штрафами, а процедура процедурою. Тому я думаю, що на сьогоднішній день, якщо дійсно все так буде змінюватися позитивно і ми будемо виходити на стандарти НАТО, тоді взагалі цих штрафів ніхто не буде, на мою думку, застосовувати. Плюс ще один важливий момент, що саме верхня межа адміністративного штрафу – це 1700 гривень.
Угу.
Розумієте? Уявіть, скільки потрібно потратити часу з приводу, ну, навіть формування цієї адміністративної справи, да, щоб притягнути людину максимум до 1700 гривень, там 340 гривень.
Угу.
Тобто вартість паперу <laughs> і друку, вона буде набагато дорожча, ніж сам штраф.
Так.
Тому цей фактор також потрібно враховувати.
Згоден. Так, навколо ТЦК ще ми крутимось. Тут бачу, що змінилися правила перетину кордону. Чоловіки можуть виїжджати до 17 років, я так розумію. Ну, діти, чоловіки, як це зараз вважати? Я не знаю. Я так розумію, що все, в 17 років вже чоловік. От.
Дивіться, насправді, що на сьогоднішній день відбувається, да, що стосується чоловіків 17-річних, 16-річних, згідно положення про порядок військового обліку військовозобов'язаними, резервістами, передбачили такий механізм, да, обов'язкова постановка на облік у ТЦК, починаючи з 16 років. І, виходить, ти зобов'язаний стати на облік, щоб в тебе був папірець, який підтверджує, що ти є громадянин, що ти фізична особа, ти хлопець і ти, скажімо так, претендент на в майбутньому стати військовозобов'язаним.
Угу.
Чому ми говоримо про осіб 17-річного віку? Тому що з 17-річного віку до 18-річного віку це один рік, і, як правило, в такі моменти особи намагаються, ну, наприклад, поступити десь, навчатись, поїхати на роботу, да, і це є якраз з 17 до 18 року, це є ризик-фактор того, що людина може не повернутися, і її вже потім буде важко там залучити до військової служби.
Угу. Угу.
Саме тому внесли такий хитрий, так би мовити, гачок, який дозволяє на законних підставах не випускати цю людину з метою там перетину державного кордону, якщо вона там М?
Гачок. Гачок. От я от держава видумала гачок.
Так. Тому
Ну слухайте, ну це як <laughs> смішно, так, да?
да, але я ж кажу, ну дивіться, у нас це дуже добре, що ви на це звертаєте увагу і намагаєтесь це донести загальному колу осіб, оскільки на ці речі в більшості мірі, ну, там не звертають уваги. Якісь зміни відбуваються, щось вноситься, і суспільний інтерес приходить лише тоді, коли люди на кордоні не можуть його перетнути і кажуть,
Коли блокують рахунки, або на блокпосту тебе тормозять, або блокують рахунки, або ти там з дитиною цією і хлопцем їдеш там кудись вже до Чехії, а тобі кажуть, ні, давай назад, або сама, або ось так. Такі історії я знаю. Слухайте, зрозумів, рухаємось далі. Електронні сигарети, нові штрафи. Я так розумію, закон вступив у силу, тобто це ж не нова там суперісторія, воно вже було і набрало чинності, чи як? І якісь там суперштрафи, що за що тут, кого штрафувати будуть?
дивіться, на сьогоднішній день вже вступили в силу норми, які забороняють рекламу і продаж цих є-сигарет. Я просто сам не палю, тому я оці їхні класифікації їх лише сприймаю, ну, на папері.
Ага.
Ось, і по суті в нас йде досить така інтегрована система обмеження тютюнопаління.
Угу.
Ось, включають елементи там штрафування і так далі. Але буквально перед вашим ефіром я заходив там в мережу інтернет на OLX, все як продавалось, так і продається, все як рекламувалось, так і рекламується.
Ну.
Але особливість та, що реклама йде не з українських ну, ресурсів сайтів, а з закордонних.
Ага. Зрозумів.
Німеччина, Бельгія, ще якісь країни, розумієте? Тобто, от відбувається, як вам сказати, таке досить, ну, фактично цей сегмент, назвемо його так, ринку,
Почекайте, ціль яка? Забрати гроші в компанії, яка за рекламу відповідає, і перевести ці кошти на зовнішні рахунки інших компаній? Я не розумію.
да, по факту, да.
<laughs>
І цей просто ринок, він, дивіться, він просто зараз піде повністю в тінь, і я думаю, що ефекту, ну, досягнуто не буде, тому що ті люди, які палили, вони і будуть палити.
Ага.
Ті люди, ну це я ж кажу, це досить повинно тут більше вже питання психології, самомотивації. І вони будуть шукати механізм купівлі цих цигарок. Да, вони стануть дорожчі, да, це буде підпільний сегмент. Розумієте? І в такому форматі закон, він в якійсь мірі він не буде діяти, розумієте? Тому що там, де є обмеження, є завжди супротив. Там, де... Тому я думаю, це лише, я ж кажу, цей...
Мені здається, знаєте, саме ефективна, пане Олександре, мені здається, саме ефективна історія у Новій Зеландії відбулася, якщо я не помиляюся.
Да.
Там все, там прийняли закон. Народився після 1996-го, я не пам'ятаю, року. Тобі вже сигарети більше продавати і табачні вироби, і тютюнові не будуть в цій країні, розумієте? Тобто все, є якась віковий ценз, і там зовсім зникне тютюн і вся ця історія. Там, ну, статистика, там майже там, Рухається все до 1-2% зараз, так щоб всі розуміли. Але на законодавчому рівні, ще раз, всім там людям, хто народився після 1996 року, купувати не можна. То не буду продавати, я розумію, там і штрафні санкції для тих, хто продає, і для всіх, тобто за цим всім слідкують. Не знаю, чи буде така історія ось у боротьбі з тютюновою кампанією. Я так скажу, що це добре. Не палити – це добре, здоровий образ життя – це добре. Тому давайте так, от всі, хто палить, ну це ваша справа, але здоров'я нації, як то кажуть, важливіше. Да. Тому рухаємось далі. Слухайте, далі у нас цікаве питання про гроші, зміни виплати ВПО. Що там нового? Там є новели якісь, що там нового?
Дивіться, на сьогоднішній день продовжили ще на 6 місяців до січня 2024 року виплати, які передбачені тимчасово переміщеним особам, але внесли уже певні такі, назвемо так, інноваційні зміни.
6 місяців.
Ну, в першу чергу, якщо людина знаходиться без поважних причин більше 30 днів за кордоном, відповідно, їй виплати вже не виплачуються. Там механізм реалізації цього поки що ми про нього говорити не будемо, але така декларативна норма вже є. Також, якщо людина повернулася до свого місця проживання, да, з якого вона перемістилася, ну, наприклад, відбулася деокупація міста Ізюм, люди повернулися в місто Ізюм, відповідно, їм також ці виплати вже, по ідеї, будуть скасовані.
Угу. Угу.
Також особам, яких притягнули до кримінальної відповідальності, зокрема за колабораціонізм, також скасовуються ці виплати.
Ага.
І, ну, в якійсь мірі я вважаю, що це досить правильно, тому що, я ж кажу, тут механізм їх реалізації ми подивимося, але це досить правильно.
Так?
Також, якщо майновий стан особи, да, він змінився наскільки, що вона може здійснити значну покупку, наприклад, купити автомобіль, нерухоме майно, ще якесь цінне майно вартістю 100 тисяч гривень і більше, це також є підставою для скасування виплат, оскільки, от пам'ятаєте, ми з вами маленьке ліричне відхилення від теми, говорили про контроль Національного банку за переказами фізичних осіб, да?
Угу.
І тут ми вже бачимо таке певне, так би мовити, ну, декларативна норма прийнята, да, але як вона буде виконуватися? А на сьогоднішній день вже, вроді би, держава буде мати такий механізм, тобто, якщо ви не сказали, що ви придбали автомобіль, або що ви здійснили покупку на таку-то суму, а держава отримала докази зворотнього, що ви це зробили, тому компенсація вам.
Угу. Слухайте, все навколо 100 тисяч, пане Олександре, там все навколо 100 тисяч крутиться.
Да.
100 тисяч – це якась така, я не знаю, ефемерна сума навколо неї. Ну, я вам так скажу, що більшість людей в нашій державі будуть от, ну, менше, з меншими сумами мають там в операціях. Ну так, на жаль, я не знаю, там є дійсно там люди з іншими грошима, але більшість, на жаль, має справу зовсім з іншими зарплатами, з іншими грошима, не з такими порядками. 100 тисяч вони би раді були.
Навіщо їм тоді допомога, якщо у них є в обороті 100 тисяч?
Да.
Так, це така маячня. Слухайте, наступне питання, і тут вже цікаво таке, це про плюшки якраз. Слухайте, Юлія Володимирівна, давайте подивимося.
Да.
Хвилюється, людина хвилюється, давайте подивимося.
Є одна така країна, яка це робить без обмежень. Це Колумбія. Так у нас що? Буде європейська Колумбія замість України? Я просто хочу знати, хто проплатив цей закон, хто проплачує зараз інформаційну кампанію по протягуванню цього закону. Хочеться знати імена. А тепер давайте подивимося на наслідки. Ви розумієте, що неможливо буде на базі такого закону утримати використання марихуани виключно в медичних цілях. Це практично все охоплююче вирощування марихуани по країні. Це означає, що вона майже зразу потрапить не в медичне споживання, а в побутове споживання, тому що на кожному полі можна буде скрутити косяк. І можу вам сказати, що якщо сьогодні уряд
Так, я тут. Чули ми Юлію Володимирівну. Слухайте, переймається вона. Переймається. Ну, слухайте, я уважно спостерігаю за цими подіями. Ну, по-перше, що я зрозумів? По-перше, що Юлія Володимирівна переймається, бо гроші підуть, гроші там великі, а гроші, я так розумію, підуть повз неї цього разу. Ну, а по-друге, якось потрібно відпрацьовувати електорат ось свій, а вона, бачите, поборниця. Що думаєте з цього приводу? Мене цікавить така складова ось цієї всієї історії. Там воно поряд обично йде у всіх країнах. Декриміналізація, да, і легалізація. Ось тут. Як воно буде? Бо я розумію, як воно може бути по-дебільному, як то кажуть. І дуже не хочеться, щоб воно в нашій країні було отак. От. Хочеться, щоб воно якось, ну хоча б, я не знаю, там схоже було щось там, ну, чи на Канаду, я не знаю, чи на Ізраїль, чи може, я не знаю, там, ну на Амстердам я не думаю, що воно там буде так схоже. Що думаєте ви з цього приводу? Ви бачили взагалі ці ось папери, якими <laughs> трясе Юлія Володимирівна, що її там налякало так?
Ну, я з вами повністю погоджуюсь, що Юлія Володимирівна переживає в першу чергу за те, що дійсно відбуваються певні з'явлення нових ринків та послуг, і, можливо, вона не буде мати до цього безпосереднього відношення. Оскільки, дивіться, насправді відбувається, знаєте, механізм уже запущено, він уже йде, уже всі прекрасно розуміють, що цей закон буде прийнятий, у нас буде легалізація і декриміналізація, дійсно. І тут я
Буде, да, декриміналізація? Почекайте, бо я вчора спілкувався там з деякими людьми, вони кажуть, що ні-ні-ні-ні.
Що декриміналізації не чекайте, не буде такої історії.
Буде, на мою думку, дивіться, на мою думку, вона буде, тому що, дивіться, коли легально якийсь легкий, назвемо так, наркотик, да, заходить під виглядом медичних цілей, він дійсно буде вживатися на рівні медичних цілей і буде там відповідним чином контролюватися Міністерством внутрішніх справ, МОЗом, да, і так далі, і його використання, воно буде відповідно, ну, селекторно.
Буде.
Це, ну, одне питання. Але декриміналізація чому? Якщо буде отриманий позитивний ефект від цих дій, да, я так, ну, я розумію, позитивний ефект для...
До речі, пане Олександре, от я хочу і підмітити, от всі розмови на цю тему, я з усіма експертами, коли спілкуюся, у всіх експертів однаковий вигляд. Вони, знаєте, як люди, які на нудистський пляж прийшли. І не розуміють, що їм робити тут, і що ці люди всі тут роблять. А це, ну, слухайте, ну така вона реальність, слухайте, тому не менжуйтеся, ну така.
Ну, це правда.
Так, да.
Це абсолютно правда, розумієте, для нас це, ну, розумієте, наш менталітет глобально він не зміниться, він не буде такий, як в Канаді, він не буде такий, як в Ізраїлі, розумієте? Він не буде такий, як в Колумбії. Ми кожну новелу ми будемо сприймати по-своєму.
Ну.
Тому ефект від цих нововведень ми лише зможемо з вами оцінювати через певний час.
Угу.
Я, ну, на мою думку, що якщо дійсно буде належне регулювання з точки зору держави використання його, і в медичних цілях більшість лікарів підтверджують позитивний ефект, ну, в даному випадку під час медичної практики, ну да. Але якщо дійсно буде певний виток і це все буде, ну, розумієте, воно ж, напевно, і зараз є, да? Просто воно...
Та як що, напевно, ні-ні-ні, давайте так, та не напевно, воно є. До тяжких наркотиків марихуана прирівняна не тому, що вона тяжко впливає на людину, а тому, що обсяг коштів цього бізнесу дорівнює обсягу коштів важких наркотиків. Так, щоб всі розуміли, це не через якісь якості фізичні, а через кількість коштів. І ринок, про який ми кажемо, то Юлія Володимирівна не просто так вона переживає. Не хвилюється. Там я вам скажу, що ринок дуже великий. А якщо ми кажемо про офіційну історію, вихід, можливо, на міжнародні ринки. До речі, тільки читав інформацію у Криму. У Криму планують у великій кількості виробляти сировину для саме медичних нових виробів. Так, щоб всі зрозуміли. Ну, що гратися, так гратися. Ну, я таке щось і думав, що якось так, ну, слухайте, ну, аграрна країна, якщо є попит і йде ця вся історія, ну, будемо ми грати цю ігру, я думаю, також чому. Мені Грузія ж змогла якось? Ну, що вони там всі покурилися чи ні, не покурилися, якось тако.
Так.
Слухайте, в них, я так розумію, навіть у них немає такого туризму, як в Амстердам приїжджають ось це, от, знаєте, там німці з різних інших країн. Є у них таке чи ні у Грузії?
В Грузії такого немає. В Грузії поки що такого.
Немає, так? Да? Угу. Ну, цікаво. Наостанок, дуже коротко таке питання. Штучний інтелект зараз, ви бачите, набуває, ну, Маск, <laughs> який підписував спільного листа з іншими багатіями, що давайте не будемо цей штучний інтелект, він не потрібен, він не потрібен. Викатив свою компанію з штучного інтелекту. Слухайте, і ось мені така цікава інформація і питання таке. Якщо продукт вироблений спільно, я так розумію, з штучним інтелектом, а кому належать права? Ось цієї історії.
Власнику штучного інтелекту.
А, так?
<laughs> Власнику штучного інтелекту, тому що, дивіться, на сьогоднішній день штучний інтелект, він не є окремим суб'єктом, да, який може зареєструвати, ну, він, звичайно, може механічно зареєструвати на себе там право власності, але на сьогоднішній день, якщо йти по аналогії права, по аналогії закону, власником того, що створив штучний інтелект, є, ну, автоматично стає власник той, хто створив цей штучний інтелект і хто на нього має авторські права, по суті. Тому що, ну, в мене моя...
Опа. Я до чого? Дивіться, я до чого питання веду, до чого зараз зрозумієте. Зараз бо будуть відбуватися на протязі, ну, я думаю, що 3-5 років великі перетурбації. Великі перетурбації в різних сферах життєдіяльності, багато звільнень буде, багато перетрансформацій, таке інше. І ось хто зараз думає, о, а навіщо мені маркетолог? Да? Я собі зараз в GPT-чат зайду, дам йому завдання, він видасть мені на гора готові продукти, от просто готові, я там трохи підкоригую або навіть підкоригую, і все. Я отримав фактично задарма те, за що я там людині плачу за кожного місяця заробітну плату. Розумієте? А тут от мені що, виявляється, що GPT-чат мені видасть якийсь продукт, і частина цього продукту, якщо я комерційно його використовую, мені потрібно відправляти в компанію, яка відповідає за GPT-чат. Це якось прописано чи ні?
Дивіться, на сьогоднішній день, я думаю, це такого ніхто не буде робити, да, тому що, по-перше, потрібно, щоб ці GPT-чати і аналогічні штучні інтелекти, вони набули такої широкої популяризації, а вже ось після цього їхні продукти, вони будуть ставати об'єктом для... От дивіться, згадайте, з'явився у нас YouTube.
Ага.
Перший дуже, дуже довгий період часу це була безкоштовна платформа. Зараз, якщо ти не хочеш дивитися рекламу, ти повинен там щомісяця платити $5 і так далі.
Угу.
Тобто, ну, монетизація буде тоді, коли буде досить широка популяризація. Були термінали, і у нас є поповнення коштів. Перших 2 роки вони були з нульовою комісією. Зараз ви платите, є комісія. Я до чого веду, що оце питання, те, що ви задали, ну, дуже досить актуальне, да, але результати його там уже роботи там правового регулювання, я думаю, воно буде якраз врегульовано тоді, коли вже це буде, от, ну, знаєте, от як ви кажете, вже от хтось буде будувати свої бізнес-процеси за участю цього штучного інтелекту, і він уже буде говорити: да, я готовий там і буду за це платити. Розумієте? Тому що на сьогоднішній день воно не врегульовано, це питання, але на мою думку, якщо йти по аналогії права, по аналогії закону, я створив GPT-чат, да, і все, що він робить, да, моя дитина, все, що продукти, які вона створює, вони, по ідеї, мої і взаємопов'язані.
Угу. Угу.
Так що такі речі.
Цікаво, цікаво. Цікаво. Я просто нещодавно дивився серію таке кіно «Чорне дзеркало». І там була серія про, ну, такий аналог Нетфлікса. Людина почала дивитися серіал про себе, тобто її знімають. Вона не розуміла, думала, що це якась, ну, гра, що, а ні, прям її знімають. Вона почала, ну, сперечатися, хвилюватися, а їй кажуть: ну, слухайте, ну ви ж підписували контракт, коли погоджувалися на сервіс. Там такими маленькими пунктиками зазначалося, мабуть, не читала, а ви на все погодилися. І все, вона вже нічого не могла зробити. І ця історія її добивала і добивала. Ну, «Чорне дзеркало» вони люблять ось таку антиутопію з усіма поганими наслідками. Так, все, на сьогодні будемо закінчувати. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую вам. До наступного. Всього вам хорошого.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.